Приємно бути тут, побачити вас особисто і подякувати і нагородити особисто вас. Ви в одному із найгарячіших, а може, найгарячішого напрямку боїв за нашу державу сьогодні. І дякую за те, що боретесь за Україну за Донбас, за наш Донбас, за український Донбас. Вдячий тим вашим побратимам, яких, на жаль, з нами вже немає, але вони. Назавжди в пам'яті і бажаю вам здоров'я, міцності, перемоги і всього дякую на кращого. Ще раз вдячний за те, що бережете Україну і відстоюєте наших людей і нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю службу! Служу народу України. Дякую, дякую за службу. Служу не дорозі. Дякую. Служба народу України. Мені 41-й механізованої бригади влучити наші відзнаку. І ми вам дуже дякуємо, що у нас є, і ви нам допомагаєте разом до перемоги.